Всім привіт! Канал Ukrdrone знову підготував для вас корисний огляд, щоб ваше користування квадрокоптером було ще легшим. Сьогодні розглянемо модель з бюджетного сегменту Е99PRO2. Це дійсно класний компактний дрон, оснащений щіточними двигунами, базовим функціоналом та гарною маневреністю. Тож, полетіли! Виробник заявляє, що час польоту до 20 хвилин. Але в залежності від погодних умов, і як ми пізніше це зрозуміли на практиці, час роботи 10-12 хвилин. Тому відразу можете придбати додатковий комплект акумуляторів. Час заряду акумулятора, як написано в інструкції, 100 хвилин. Але у нас він зарядився за годину 15. Коли червоний індикатор перестає блимати, це означає, що акумулятор повністю заряджений. Управління дроном стандартне. Лівий джойстик вгору, дрон злітає та набирає висоту, вниз йде на посадку. Джойстик вправо чи вліво крутиться по своїй осі. Правий стік вперед, дрон летить вперед, назад, відповідно, летить назад. І вправо-ліво летить боком у бік. Але так само керувати дроном можна і за допомогою двох кнопок. Верхньою натискаємо і коптер злітає метри на півтора, нижньою можемо садити пристрій. За допомогою інших кнопок на лицьовій частині коптера ми можемо калібрувати пристрій. Інші клавіші на коптері розкривають функціональний потенціал дрона, відповідають за режими. Кнопкою, де написано 360 градусів, можна робити фліпи. Цей режим ми протестуємо пізніше. Далі йде кнопка перемикання швидкостей, у цій моделі їх три. На лівій стороні є кнопка з двома функціями. Коротке натискання – повертаємо дрон додому, а якщо затримати на кілька секунд, увімкнеться режим без голови. Це коли немає значення, в яку сторону повернутий ніс коптера, підійде такий режим для перших польотів новачків. Від теорії негайно переходимо до практики. Щоб зробити пару коптера з пультом, включаємо дрон верхньою і єдиною кнопкою. І відразу бачимо, як загорається індикація і блимають передні фари. Далі вмикаємо пульт центральною кнопкою, звертаємо увагу, що індикація на ньому також світиться, і лівий стік швидко піднімаємо вгору і опускаємо вниз. І ось бачимо, що індикація стала рівна, не блимає, отже поєднання пройшло успішно. Є перед запуском ще один важливий момент – калібрування квадрокоптера. Ставимо коптер обов'язково на рівну поверхню і два головні стіки одночасно розводимо вниз і вбік. Коптер в цей момент видає звуковий сигнал, що означає успішне калібрування.
Незважаючи на те, що на пульті керування є декілька функцій, набагато більше ви зможете знайти та протестувати у додатку на смартфоні. Завантажити його ви можете, відсканувавши QR-код в інструкції, яка йде у комплекті. У цій моделі додаток називається QYFPV. Після того, як завантажуєте програму, телефон потрібно підключити до дрону. Для цього в налаштуваннях заходимо в меню Wi-Fi і обираємо нашу мережу. І далі заходимо у додаток та натискаємо Старт. І ось тут бачимо ширший функціонал пристрою. Можна зробити фото, відео, підвищити швидкість або включити функцію управління коптером зі стіків на смартфоні. Тут вже кому як зручно керувати. Натиснувши на шестерню, відкриється ще більше функцій. В інструкції є опис, але ми додамо вам фото, можете поставити відео на паузу і ознайомитися. Останні приготування до польоту ми надягаємо спеціальний захист на лопаті квадрокоптеру, які йдуть у комплекті. Кріпляться вони досить просто, проте не нехтуйте ними. Таким чином ви зможете зберегти та захистити і сам ваш дрон, і оточуючі навколишні предмети. Надягаємо і остаточно готові до польоту. Пробуємо запустити коптер з однієї кнопки без стіків. Не забуваємо відійти, і дрон автоматично злітає. Далі вже можна керувати джойстиками. Цікавий режим, який є далеко не у всіх дронах – фліпи, коли дрон робить сальто. Піднімаємо у повітря, натискаємо кнопку на пульті зверху та правим стіком робимо нахили. Прикольна функція, щоб погратися у польоті. Протестуємо режим зависання у повітрі. Дрон фіксується, але все одно його трохи зносить у бік. Тут, звичайно, потрібно враховувати зовнішні фактори у вигляді вітру. Краще, звичайно, обирати для польотів безвітряну погоду. Але навіть якщо так вийшло, що вітер не сильно зносить дрон, збільште швидкість, і він почне справлятися з потоком. Є ще цікавий режим керування жестами. Кулак починає запис відео, рівна долоня допомагає зробити фото. У додатку натискаємо на шестерню, обираємо останній режим з рукою. Наводимо на дрон руку, бачимо, що в додатку починає відраховуватися таймер і фото готово. Переходимо в папку з файлами у самому додатку та обираємо фото чи відео. І ось самі кадри із коптера. Є, звичайно, нюанси зі стабілізацією та якістю, але нагадуємо, що цей дрон відноситься до бюджетного цінового сегменту. Так що для такого пристрою цілком допустиме зображення. А взагалі, навіть якщо ви не плануєте далі використовувати зняте відео, трансляція з камери на телефон вам допомагає орієнтуватися у просторі на висоті та облітати перешкоди. Процес налаштування та польоту дуже простий, тому з моделлю Е99PRO2 впорається навіть новачок. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях під відео, також діліться вашим досвідом польоту цією моделлю або будь-якими іншими. Також нагадуємо, що кожне ваше замовлення наближає нас до перемоги, адже частину коштів з кожних замовлень ми надсилаємо на допомогу Збройним силам України. З вами був Ukrdrone. До зустрічі!